Під час керування транспортним засобом вона була зупинена працівниками поліції, які запідозрили, що вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння, оскільки з салону автомобіля відчувався запах алкоголю.
Так.
Жінка пояснила працівникам поліції, що вона їде твереза, однак в салоні автомобіля перебуває чоловік, який дійсно перед тим вживав. Працівники поліції запропонували жінці пройти огляд на стан сп'яніння на місці. Вона відмовилася, мотивуючи це тим, що має певні проблеми зі здоров'ям. Але при цьому працівники поліції не запропонували їй конкретно приїхати в заклад охорони здоров'я для медичного огляду на стан сп'яніння. І в результаті на місці складено на неї відповідний адміністративний протокол по статті 130. Як ти вважаєш, чи є тут шанси допомогти людині і закрити цю справу у зв'язку з відсутністю складу правопорушення?
Тут слід ситуацію дивитися через призму інструкції про проведення огляду на стан сп'яніння. Ну, перше, після відмови її на проходження огляду через драгер, їй повинні були б запропонувати проїхати до закладу охорони здоров'я і пройти медичний огляд в цій установі. Цього зроблено, наскільки я розумію, не було. Другий момент, якщо людина встигла впродовж 2 годин пройти медичний огляд самостійно в відповідній установі, і в неї є довідка, яка підтверджує відсутність будь-якого наявного вмісту алкоголю, то в даному випадку це є абсолютно законна підстава, щоб виграти цю справу, закрити провадження і відновити права людини.
Але в будь-якому випадку я вважаю, що в першу чергу необхідно ознайомитися з матеріалами судової справи, детально вивчити відеозапис з бодікамери поліцейського і вже відповідно потім формувати позицію захисту.
Отже, якщо вам інкримінують правопорушення за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, але ви не вчиняли його і не керували в стані алкогольного сп'яніння, а також не відмовлялися від проходження медичного огляду, ви можете за якісною юридичною допомогою звернутися за номером під цим відео.